Ви як папуга, профілактика — це ще не все. Чудно, що ви про це не знаєте. Друзі, я як папуга, бо я лікар. І моя основна мета донести до вас, що якщо ви будете вчасно і якісно робити профілактику, ми з вами будемо рідше зустрічатися. Не запускайте свої зуби. Я як лікар, я повинна вам це доносити. І дуже дивно, що ви не хочете брати, сприймати безкоштовно інформацію, яка стосується безпосередньо вашого здоров'я. Мене це дуже дивує, що вам набагато простіше всіх звинувачувати, лікарів, що вони тупі, що вони дурні, що вони чогось не знають, що вони деруть дуже багато грошей, казати все, що завгодно, аби нічого не робити, аби не підняти свою попку, не понести її в магазин, не купити гарних щіток, паст, не записатися на профілактику до стоматолога і все. І зі спокійним життям жити далі. Профілактика – це ключове в вашому здоров'ї, ключове. І це стосується не тільки порожнини рота, це стосується абсолютно всіх систем і органів в вашому організмі. І дивно, що ви про це не знаєте. І мало того, що ви не знаєте, ви ще й не сприймаєте цю інформацію. Безкоштовну, до речі, поки що. Всім бажаю здоров'я!